Українські демократичні сили знайшли відвагу і мужність і об'єднались.
Я прошу підняти руки всіх, хто підтримує наше єднання в лавах Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Хто за?
Об'єднання українських опозиційних партій навіть напередодні того дня, коли мало ухвалюватися остаточне рішення, викликало просто зливу пристрастей. Однак я маю сказати, що це не проблема останніх тижнів і навіть не проблема останніх місяців. Це проблема цілого десятиріччя. Здавалося б, політичний досвід цього десятиріччя мав засвідчити: тільки коли демократичні сили дійсно об'єднуються і знаходять спільний знаменник у діях, вони досягають успіху. Якщо такого об'єднання не відбувається, максимум, чого можуть досягти демократи, це роль статистів на підтанцовках у Партії регіонів. 2004 року, якщо б Юлія Тимошенко не підтримала президентські амбіції Віктора Ющенка, я абсолютно впевнений, що Віктор Андрійович був би звичайнісіньким опозиційним лідером і статистом у цій політичній конструкції, яку вибудовували тоді Леонід Кучма, Віктор Медведчук і Віктор Янукович. Однак виявилося, що українська опозиція заради досягнення результату здатна була об'єднатися, поступитися певними амбіціями, домовитися про розподіл повноважень після перемоги. Звичайно, таке об'єднання тривало недовго. І те, що боротьба почалася між вчорашніми союзниками буквально наступного дня після інавгурації Віктора Ющенка, можна сказати, дало себе знати вже в перші місяці, а потім і в перші роки президентства Ющенка. І, звичайно ж, на виборах 2010 року, коли Віктор Янукович впевнено переміг, саме користуючись розбратом в лавах демократичних політичних партій і серед їхнього електорату. Дивуватися тут нема чому. І от, коли така ситуація стала вже доконаною, продовжується ця боротьба амбіцій. Чому я кажу боротьба амбіцій? Я б прекрасно розумів, якщо б мова йшла про якесь нерозуміння між політичними партіями, у яких дійсно різні програмні цілі, різні, якщо хочете, ціннісні орієнтири. Ну, умовно кажучи, я погано собі уявляю об'єднання у єдину політичну партію «Удара» Віталія Кличка та «Свободи» Олега Тягнибока. Однак на українській політичній сцені існують політичні партії, які не сильно відрізняються між собою за ціннісними орієнтирами і програмами. І ось коли такі партії готові існувати в різних політичних угруповуваннях, коли вони готові боротися між собою, коли вони можуть вставляти палки в колеса успіху тих, хто має бути їхніми безсумнівними союзниками, тут виникає питання: а у зв'язку з чим все це відбувається? Чи не пов'язано це виключно з якимись амбіціями? До речі, було чимало розмов про те, наскільки особистість Арсенія Яценюка зараз підходить новій об'єднаній опозиційній партії. Чи дійсно пан Яценюк має стати її лідером? Ну, ніде правди, діти. Багато хто вважає, і я також був би серед тих, хто так вважав, що реальним лідером такої великої опозиційної партії сьогодні мала бути колишній прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко. Але Юлія Тимошенко фактично вилучена з українського активного політичного життя. І не будемо казати, що тільки влада в цьому винна. Так, вона запланувала спеціальну операцію з політичного знищення Тимошенка. Так, вона зробила все можливе, щоб учасниками цієї операції стали Генеральна прокуратура і суд. Так, вона фактично досягла своєї мети, і Юлія Тимошенко зараз майже ізольована від українського реального активного політичного процесу. Вона може спілкуватися із соратниками тільки шляхом листів і звернень. Однак, чи дійсно було зацікавлено українське суспільство в тому, щоб Юлія Тимошенко, яка була фактично на рівних із Віктором Януковичем під час президентських виборів 2010 року, залишалася в українському політичному житті? Чи дійсно українське суспільство усвідомило, що його грубо ошукують, коли вилучають з політичного життя найбільш відомого опозиціонера? Чи дійсно українське суспільство усвідомило, що це вибіркове правосуддя номер один, яке зводить на нівець всі досягнення української демократії за всі роки української незалежності? Я не впевнений. Я бачив кількість людей під Печерським судом. Я постійно читаю ці відгуки, ми вже розчаровані, вони самі однакові. Ці відгуки можуть свідчити і про те, що люди досі не усвідомлюють, що саме постійна змінність влади є запорукою демократії. Навіть якщо вам хтось не подобається, зміна президентів раз на 4 роки, на 5, на 3, позачергові вибори, постійний виборчий процес, постійний. Це і є запорука демократії. Без постійного виборчого процесу, без постійного пошуку того, хто керує краще, навіть якщо вибори не треба буде для цього проводити раз на 6 місяців, держава не виживе. Тому що Повний термін може відпрацювати тільки той, хто працює ефективно. А для того, хто працює неефективно, є народний вихід на вулиці, є пропозиція провести позачергові вибори, є, якщо хочете, легітимне провокування політичної кризи за участь людей. І от арешт Тимошенка і ув'язнення були приводом для такого легітимного провокування політичної кризи і проведення позачергових президентських і парламентських виборів. Якщо цього не відбулося, то ми бачимо, що Юлії Тимошенко в політичному житті немає, її соратники теж швидше говорять про необхідність її звільнення, ніж активно діють для того, щоб це відбулося. Найбільш активно, з точки зору необхідності звільнення Юлії Тимошенко, діяли весь цей час європейські політики, які усвідомлюють цю небезпеку цього. Але це слова не на захист Арсенія Яценюка. Це намагання відповісти на питання, чому так стається, що лідером політичної партії стає нібито лідер іншої партії, яка з нею об'єднується. І це претензія. І претензія до Тимошенка, і претензія до Яценюка, і претензія до Ющенка. Для всіх українських політиків це має бути уроком. Для чого вони створюють свої партії? Для того, щоб захистити свої погляди, для того, щоб боротися за владу, щоб прийти до цієї влади і змінити країну, для того, щоб об'єднати однодумців, для того, щоб випровадити ефективні програми змін в країні. Чи це вождиські проекти? Чи це намагання створити платформу під себе і на цій платформі якось танцювати? Тому все живе, все серйозне, все харизматичне навколо вождя зачищається. Пам'ятаєте, як Віктор Ющенко говорив своїм соратникам: я вас там на помийці знайшов. Так це ж вирок тобі. Тобі, який ти політик. Поруч з тобою в твоїй партії має бути один сильний політик, інший. Коли є вибори лідера партії, то має бути обов'язково опонент, який має майже стільки голосів, ніж ти. В усіх цивілізованих партіях світу, навіть де є сильні лідери, незаперечні лідери, завжди з'являється той, хто кидає виклик лідеру. Рано чи пізно він перемагає. Так ішли від влади харизматичні сильні політики, такі як, скажімо, там Маргарет Тетчер. Навіть в КПРС наприкінці її існування, подумайте тільки, в КПРС, вони ще боялися Горбачова, але на посаду заступника генерального секретаря ЦК КПРС на останньому з'їзді, хоча б на посаду заступника, балотувалися різні претенденти.
А тут просто таке враження, ніби всі безальтернативні. Навколо лідера політичної партії завжди знаходяться тільки функціонери, які не можуть бути реальними конкурентами, які не є популярними у людей, які не є телевізійними, якщо хочете, харизматиками, що потрібно в великій політиці, звичайно, які не є розкрученими, які не відповідають запиту загалу виборців. І просто забезпечують його роботу. Клерки. Клерки. І тому виходить, що коли мова йде про якісь зміни, то доводиться запрошувати дійсно лідера іншої політичної партії, який відповідає харизмі лідера, який відповідає запиту на лідера. Більше чи менше. І тому у нас величезна кількість цих всіх партій однієї канапи, бо будь-хто, хто вважає себе не клерком, а реальним харизматичним політиком, я вже не знаю, наскільки ці погляди на самого себе є реалістичними, наскільки вони є ілюзорними, тут виборці вирішують, вони створюють партії просто для самих себе, для свого самозадоволення, бо не хочуть бути клерками, а хочуть бути політичними лідерами. І тут у нас виявляється величезна кількість цих всіх партій. Одна, друга, третя, п'ята, десята, 15-та, на чолі з такими маленькими лідерами, які фактично цими партіями не стільки змінюють наше політичне життя і наше сьогодення, а тішать своє самолюбство і, можна сказати, задовольняють інтереси тієї невеличкої кількості прихильників, які у них існують. І тут теж я вважав би, що якщо б у нас була інша ситуація з партійним будівництвом, то ці люди могли б набагато легше приєднатися до об'єднаної опозиційної партії. Тому що вони в цій об'єднаній опозиційній партії могли б також, принаймні, боротися за лідерські місця. Але вони теж прекрасно усвідомлюють, що ніякі лідери в таких партіях інші не потрібні. Що Болівар не винесе не те, що двоїх, а будь-якої кількості претендентів. Що в партії може бути тільки один вождь. І так думають не тільки ті, хто такі партії будують. Так думає суспільство. Воно весь час шукає не колектив однодумців, які будуть постійно змагатися між собою, але діяти разом. Вони шукають одного вождя, навколо якого всі мають об'єднатися. А шукати потрібно політичної сили, яка була б широкою платформою для об'єднання людей спільних політичних поглядів. І в цій політичній силі має бути не боротьба амбіцій, а боротьба ідей. Ідей, пов'язаних із змінами в країні.
А не тих ідей, які зараз, можна сказати, борються між собою в партії регіонів. Ось зразок політичної сили, в якій боротьба ідей на широкій платформі відбувається. Але не про це. А якщо ми хочемо про це, то ми маємо уважно стежити за тим, як буде відбуватися розвиток нової об'єднаної політичної сили, яку опозиціонери створили. І це перший крок. І до нього може бути багато претензій, і комусь хтось може не подобатися, і хтось буде обговорювати, що і лідер не той, і посади не ті, і рада не та. Але від нас з вами залежить, наскільки може бути вдалим проєкт об'єднання зусиль. І наскільки він від амбіцій, від намагання створити нові лідерські можливості для когось, а когось відтіснити, а когось змінити, перейде в нову політичну якість. Це залежить не тільки від опозиції. Це залежить насамперед від стану суспільства, наскільки воно готове усвідомити свою власну відповідальність за розвиток політичної ситуації в країні.